В цьому відео ми досліджуємо, як саме Epson X P сорок два нуль п'ять і Epson X P тридцять два нуль п'ять конкурують за звання улюбленця у світі принтерів для дому або невеликого офісу. Кажуть, що перше враження дуже важливе. Нумо подивимось на кожного більш детально. Epson X P тридцять два нуль п'ять досить компактний. Має чорний колір корпусу, кольоровий екранчик, маленький, але з великими амбіціями, бо може друкувати, сканувати та копіювати. Epson X P сорок два нуль п'ять на вигляд трохи солідніший. Тут білий колір корпусу, є срібляні елементи, екран більше майже в два рази. Компактні габарити, і при цьому це пристрій три в одному. Два апарати мають автоматичний двосторонній друк документів. Швидкість друку за хвилину десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. У плані якості зображення обидва принтери чудово справляються зі своїми завданнями. Друкують зображення з роздільною здатністю п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста точок на дюйм. Розмір краплі три піколітри. Фото виходять без полів навіть у максимальному форматі А чотири. Лотки подачі паперу знаходяться позаду пристроїв. Об'єм сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. Сканують апарати з якістю тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Копіюють як чорно-білі, так і кольорові оригінали. Типи підключення стандартні для домашніх моделей. Це ю ес бі, а також Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Задачі пристрою можна ставити через застосунок Epson Smart Panel. Epson X P сорок два нуль п'ять та Epson X P тридцять два нуль п'ять можна зробити безчіповими та встановити ес бе пе че. З таким рішенням друк стане не просто зручнішим, а ще й економічнішим. Ну що, час підвести підсумки? Багатофункціональні пристрої мають однакові функції та характеристики. Різниця лише у кольорі корпусу та розмірі екрану. Так чи інакше, X P тридцять два нуль п'ять і X P сорок два нуль п'ять готові зайняти своє місце на вашому столі та додати вашому життю кольору та зручності. Вибір за вами. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.